Я один – це ваше его, яке прагне все контролювати, вказує, що і як робити чи не робити, оцінює, ви вдаха чи молодець. У дорослому віці я один мислить негативно, породжує невпевненість, сумніви та страхи, критикує за помилки, порівнює вас з іншими, змушує намагатися вразити інших, блокує відчуття радості від реалізованої діяльності. Я один дуже багато думає про причини поразки, про те, як примиритися з іншими ролями, що призводить до втрати зв'язку з реальністю. Голос Я один відволікає від реальності, зменшує здатність відчувати енергію життя. У результаті знижується рівень самосвідомості, що призводить до ряду помилок, втрати самоконтролю, формування емоційних зажимів, підвищення тривожності. Коли ж Я один ненадовго замовкає, наше усвідомлення зростає, і на сцену виходить голос Я два. Це та частина особистості, яка миттєво реагує на будь-яку ситуацію, залучаючи всі наші здібності. Це внутрішній потенціал особистості. Найбільш повно Я два проявляється в ранньому дитинстві, коли ще свідомість не засмічена обмежувальними переконаннями та спотвореними уявленнями про себе. Дитина навчається і діє з мінімальним втручанням голосу Я один. Якщо ми спробуємо вступити в бій з Я один, то розпочнемо громадянську війну у своїй голові, що діаметрально протилежна стану спокою та миру. Увесь процес внутрішньої гри спрямований на просту мету – втихомирити голос Я один, звільнити з кайданів голос Я два. Процес відновлення вашої влади над Я один починається з визнання факту його присутності. Неупереджено спостерігаючи за ним, не варто ідентифікувати себе з темним началом, просто спостерігайте за його діями. Відокремитися від Я один – це як зрозуміти, що ви бачите сон, навіть якщо він все ще продовжується. Та відстань, на яку ми можемо відійти від власного Я один, це міра нашого успіху у його втихомиренні. Як тільки ви зрозумієте, що голос Я один – це набір ваших уявлень, сумнівів та страхів, що накопичилися за життя, що цей голос веде до провалів і заважає досягнути успіху, ви перестанете звинувачувати інших, звинувачувати обставини у своїх невдачах. Тому ціль внутрішньої гри полягає в тому, щоб звільнити себе від будь-яких внутрішніх перешкод, які не дають Я два проявити себе. Важливо зробити два кроки – заспокоїти Я один, довіритися Я два.
Віра в потенціал голосу Я два – це синонім упевненості в собі. Ви ніколи не дізнаєтеся, чи гідне ваше Я два, якщо не спробуєте віддати йому контроль. Якщо ви дозволите Я один оцінювати вас після кожної помилки, ніколи не дізнаєтесь, як Я два вміє виправляти їх. Відновлення впевненості в собі вимагає часу, але процес навіть не почнеться, якщо ви не ухвалите рішення довіряти власному Я два. Якщо у вас щось не виходить, голос Я один каже: «Ти дурепа, ти що, не можеш це зробити?» Тоді як голос Я два підтримає, змотивує, скаже: «У тебе все вийде, не опускай руки, вставай!» Який вам варіант більше до вподоби? Рішення за вами.